Hello, my dear students, hello, my dear fifth graders. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником Full Blast Plus п'ять, п'ятий клас. І так, четвертий раунд повторення вивченого матеріалу. Працюємо сьогодні з вами на сторінці п'ятдесят восьмій нашого підручника. Ну і, звичайно, в описі під цим відео я залишу посилання на плейлист, плейлист до нашого робочого зошиту. Кому потрібно буде зробити самоперевірку домашнього завдання, будь ласка, переходьте і робіть її. І так, vocabulary A. Complete the table. Попрацюємо з числівниками. sixty-second треба написати повністю словами, так? Або навпаки, fifty-first необхідно написати скорочено. Далі three million. три мільйона треба написати прописом. three million. Eleventh. одинадцять. Eleventh. six hundred eighty-two. six hundred eighty-two. Forty-third. Сорок третій. Forty third. Nine thousand one hundred seventy-five. Nine thousand one hundred one hundred and seventy-five and seventy-five. Great. Task B. The second part of our vocabulary. Circle the correct words. Choose the correct words, yes? Я буду підкреслювати, а ви circle, обводьте ці слова. There are nine hundred rooms in the palace. Звичайно, у квартирі не може бути дев'ятсот кімнат. Тільки палац. The skate park is far from my house. Скейт-парк далеко від будинку. The bikes are downstairs in the basement. Велосипеди знаходяться внизу. There is a new rug in my bedroom. В моїй кімнаті новий е, килим. There is usually a sofa or an armchair in every living room. У кожній вітальні завжди є диван або крісло. Peter lives on the first floor. Пітер проживає на першому поверсі. On the first floor. So, grammar. А зараз граматика. Complete with a, an or the. Артиклі. There's a bathroom upstairs. На горі є ванна кімната. Другий раз про неї говоримо, вживаємо вже артикль the. The bathroom is next to my bedroom.
Наступне in the living room. Це такі сталі словосполучення in the living room, in the bedroom. There's an orange lamp. В перший раз ми згадуємо про лампу. А ось другий раз вже артикль the. The lamp is very old. The new shopping center has got three restaurants and a big cinema. Новий шопінг-центр, торговий центр має три ресторани і великий кінотеатр. Task B. I'm sorry. Task D. Complete with the correct form of there's, there are. І так, звороти there's, there are служать для переліку якоїсь інформації. А щоб поставити питання, ми виносимо is або are на перше місце в реченні. В даному випадку is there a newsagent's near your house? Чи є газетний кіоск біля вашого будинку? No, нема. But there is або there's a supermarket and a bookshop. Ви скажете, тут же два, так? Супермаркет та книжковий магазин. Справа в тому, що якби супермаркет вживався в множині, ми б написали there are supermarkets. Якщо він один, ми починаємо перелік з однини, то тоді there is. Ми про це говорили вже на уроках. Отже, there's a supermarket, після оцього there і пропуск, що ставити is або are, стоїть слово в однині з артиклем. Отже, there's. Зрозуміли? How many bedrooms are there in your new house? Скільки спальних кімнат у твоєму новому будинку? Five. My house is very big. Really? Справді? Are there five bathrooms too? Там ще є п'ять ванних кімнат? No, there aren't. No, they aren't silly. Вони не тупі, так, не дурні. There are two bathrooms. Два, так, дві ванних кімнати. Окей, there are two bathrooms. So, E. Choose the correct words. Необхідно обрати правильний е, прийменник. Uh, I've got a new poster in my room. У мене новий плакат у кімнаті. My sister's bedroom is between спальня моєї сестри між uh, my parents' bedroom and the bathroom. Між спальнею батьків і ванною кімнатою. Your sunglasses are on the floor. Твої окуляри на підлозі. Віталій's shoes are behind the door.
Черевики Віталія за дверима. Ось таким чином ми з вами повторили граматичний матеріал. Продовжуємо далі. Ще у нас на граматику F та G. Дві вправи. Complete using personal pronouns. Треба доповнити, використовуючи особові займенники, але вони можуть стояти у різних формах. Наприклад, I can't find my pencil. Я не можу знайти мій олівець. Give me your pencil, please. Дай мені, будь ласка, свій олівець. That girl can't climb the fence. Та дівчинка не може залізти через огорожу. Let's help їй, як ми скажемо. Her. Look at that poster. Поглянь на той плакат. It's very nice. Let's buy it. Він дуже гарний. Давай його купимо. Four. Look, those are Maxim's sisters. Поглянь, то сестри Максима. Where? They are next to him. Can you see them now? Чи бачиш ти їх зараз? And uh, task G. Complete with must or mustn't. You mustn't. Це правило, так? You mustn't use your mobile phone in class. Ти не повинен користуватися мобільним у класі. It's late, пізно. You must go home now. Зараз пізно, ти повинен йти додому. You must turn off your mobile phone at the theater. Ти повинен вимкнути свій мобільний телефон, коли ти знаходишся у театрі. Ну і останнє завдання на communication. Нам треба підставити випущені е, репліки з діалогу. І так. One. Excuse me. Вибачте. Yes, так. Can I help you? Чи можу я вам допомогти? Yes, please. Can I take pictures in the art gallery? Чи можу я фотографувати у картинній галереї? I'm afraid not. Боюся, що ні, не можете ви фотографувати. And the second dialogue. Hey, Meg. What's up? В чому справа? I can't do my math homework. Я не можу зробити домашнє завдання з математики. Can you do me a favor? Sure, what? Can you help me? Чи можеш ти мені допомогти? Of course. Thanks a lot. Вираз do me a favor, чи не можеш ти мені зробити якусь зробити мені послугу, так? Якусь, допомогти мені. Так, звичайно. Okay, great. So practice these dialogues. So now you can. І так, що ви зараз вже можете? Now you can talk about the rooms in your house or flat. Now you can describe your bedroom. Ви можете вже описати свою кімнату. Now you can ask if you can do something and ask for something. Now you can understand signs and notes. Now you can talk about rules. Зараз ви можете говорити вже про правила, вживаючи must, mustn't. And now you can write about your house or flat. Ну а зараз перейдемо тепер до сторінки Science.
І тут я розумію, що не всі я заняття з science робила на них огляди. Наприклад, другий ось тут про магніти, про rainbows, про веселку ми з вами не розглядали, так? Ну і четвертий ось завдання Science, Plant Life. Ну добре, давайте з вами почнемо з магнітів все ж таки. Так? Отже, у цьому відео ми розглянемо сто шістнадцяту сторінку. А потім, можливо, виділимо окремі уроки, щоб пройти ці завдання із Science. So, і так, work in groups of four or five. Попрацюйте у групах із чотирьох або п'яти людей. Empty out your school bags and pockets and use the magnet to find out what items stick to it. А, треба витягнути все абсолютно із своїх шкільних портфелів, карманів, кишень, так, і, користуючись магнітом, знайти, які предмети будуть до них липнути. Так? You will need a magnet. Вам знадобиться магніт. Why do only some of the items stick to the magnet? Listen, read and find out. Чому лише деякі з цих предметів е, липнуть, так, до м, магнітів? So, there are two answers. Uh, put two magnets together. What do they do? Покладіть два магніти разом. Що вони роблять? І у нас є два, дві відповіді на це питання. They stick to each other or they push away from each other. Вони або липнуть один до одного, або навпаки, вони відштовхуються один від одного. So, this is because magnets have two different parts. Це тому, що магніти мають дві різні частини. They've got a magnetic north pole and a magnetic south pole. У них є магнітний північний полюс і магнітний е, південний полюс. Two magnets with the same pole, two south poles or two north poles push away from each other. Два магніти з однаковим полюсом, два південних або два північних полюси, вони відштовхуються один від одного. They do not stick to each other. Вони не липнуть один до одного, не притягуються, бачите? Two magnets with different poles, one north and one south, stick to each other. А ось два магніти з різними полюсами, наприклад, південний до північного, вони а, липнуть один до одного. Lots of things around us are magnetic. Багато речей навколо нас магнітні. Put a magnet near them and they move towards it. Покладіть магніт біля них, і вони будуть до нього рухатися. Many metals are magnetic, but not all of them. Багато металів магнітні, але не всі з них. Fun fact! Цікавий факт. Did you know the Earth is a big magnet? Чи знали ви, що Земля у нас великий магніт? Ну, звичайно, що Земля притягує, по-перше, своєю гравітацією нас, так?
Okay, so look at the diagrams below and draw arrows to show what the magnets do. Ну, перші два магніти треба намалювати ось таку стрілочку, тому що вони притягуються. А другі два магніти ось таку стрілочку, тому що вони відштовхуються. Отже, перші магніти – це South, а це North. Вони притягуються один до одного. Отже, намалюємо дві стрілочки, які дивляться в одному напрямку. А другі два магніти – це відштовхуються. They push away each other. Вони відштовхуються один від одного, тому що у них однакові полюси. Однаковий полюс не притягує собі подібний. Ну і project, проектна робота. Do an experiment. Зробіть експеримент. Look at the items below. Погляньте на речі нижче. So, which ones do you think are magnetic? Які з них є магнітні? Tick the correct circle in the table below. Помітьте відповідний а, кружечок у табличці. Then at home use a magnet to check your answers. Наприклад, uh, wooden table. Дерев'яний стіл. Чи є, є він а, магнітним? I think no. Дерево не, не, не намагнічується. Далі cooker, yes. Ну, бачимо, що піч така, начебто із металу. Далі fridge, yes. Mm. Так, sorry. Далі. Washing machine. Ну, maybe yes. Ну, знову ж таки, деякі деталі. Window. I think no. And uh, T V set. Maybe no. Maybe non, maybe non-magnetic. Перевірити ці речі ви зможете самостійно, якщо у вас є вдома магніт, підійти, наприклад, до телевізора і подивитися, чи буде цей магніт е, до телевізора притягуватися. Окей, well done. Потім перевірите, чи праві ви були, чи ні. На цьому це все. На наступних уроках ми розберемо Science три ще, будемо говорити про веселки. Ну і Science чотири поговоримо про Plant Life. Як ви бачите, Science – це той цикл предметів, той, той предмет, який включає в себе основи біології, основи фізики, основи, можливо, хімії. Окей, so, на цьому це все. That's all for today. Goodbye, see you next time. Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови.